Доброго дня ще, друзі! Вітаю вас ще раз з святом. 19 серпня. З вами Бачинський Анатолій, Київська область. Раз уже я почав показувати невкривні столові сорти і свої арочні бесідки, то я вирішив продовжити розповідь і показати всі інші альтанки, які в мене коло дому є. Значить, ото верх, де ми з вами дивилися першу частину. От, видно там Кіборга, Батьківщину на куті бесідки верхньої. Деякі люди питають, як же ж там росте виноград на даху будинку на такій висоті. От штамби. Штамби йдуть знизу, піднімаються наверх. Середня довжина штамбів тут десь 7 метрів. Деякі штамби, які йдуть під наклоном, от, наприклад, там карбонада і так далі, в нього штамб 12 метрів. Це другий кущ Юпітера внизу. Ягода геть абсолютно ще не достигла. Значить, що ж ще сказати по верхній бесідці, що ми дивилися в предыдущем відео. Значить, її ширина 4 метри, довжина 13,5. І вона йде через всю бокову частину будинку. Значить, що в нас росте тут внизу? Тут також багато цікавих форм. І сіянці, і ті, що вже не перший рік плодоносять. Начнемо з цього кута. Значить, то там видно лівію. На сонечку вона там вже окрашується. Якби місця там небагато, сонця небагато, зараз сонце розвернеться, тому я ніколи про неї особливо й не говорив. Лівія — це Віталія Загорулька, сорт, ви знаєте. Перший, який був в Україні зареєстрований сорт від приватного селекціонера. Магарач там тільки збоку стояв, оформляв документи. Ну, по Лівії не буду розказувати, ви Лівію добре знаєте. Значить, от тут дві форми моїх Такого нічого особо цікавого. Тому і розповідати немає що. Є ще кишмиші мелкі, ось зелений такий. Теж врожайність не дуже. Тут гороху багато. От, непогана форма. Оце яка це 214 сіянець. Подарок Запорожжя на кишмиш зимостійкий. Врожайний, все на самому сіянці, на селекційній ділянці. Там був легкий мускат, я зробив прищепу тут коло дому, але тут муската нема взагалі. Тобто, якщо порівнювати з такими самими сіянцями, з тієї самої комбінації, то він, звісно, проігрує, тому нікуди, напевно, ніколи не піде. Хоча грона тут прилічні, ягода хороша, врожайність немаленька, але відбираються найкращі форми, і тому в цій комбінації були одібрані Білоцерківський, Альбіна, Холодний Яр і Замкова гора. Тобі ж цей сіянець не пройшов випробування, але він тут росте, якби покуда мені не заважає. Далі, значить, зараз я так стану, щоб якось трохи було видно більш-менш. Значить, що ми маємо тут? Тут ми маємо десь приблизно 3-4 сіянця з комбінацією Флора на кишмиш зимостійкий. Батьківщину ми дивилися вже зверху, то прищепа. Ось ось сам сіянець батьківщини тут червоний. Зараз. Якби він слаборослий. За скільки, за 8 чи за 9 років. От, штамп не дуже сильно великий в нього. От. Із-за того і краще використовувати або підщепу якусь, або, ну, краще сильнорослу підщепу. Значить, це батьківщина. От, я про неї вже розповідав. Зараз я стану з цієї сторони, щоб було сонце видно. От.
На сонці от ягода така. Значить, рядом це технарь, обвішаний гронами. А технарь дозріває, достигає. Устойчивість у нього дуже хороша. Достигає він десь 20 вересня. От, навантаження. Плодоносність паганів 3-4 грона на пагінь, десь 3,5 плодоносність. От. Я оставляю по 2. Грона десь буде 300-500 грам. Ягода жовта з розовим бочком. Це єдиний покуда сіянець технічного напрямку, який я відібрав, пожалів, так сказати. Бо я всі мелкі вибираю і викидаю, видаляю десь примерно з першого-другого плодоношення. Ну, цей був взагалі якби безпроблемний, тому він і залишився. І так, це технарь. От така в нього врожайність, про нього відео я покажу пізніше. Значить, оце форма похожа на батьківщину, але це вона достигає набагато-багато раніше, але запиляється не дуже. Тут з Амурським сьомим схрещена форма 13-14. Ну, вона якби мені не дуже подобається. І солодка, і рання, але гроздей я покуда не бачу. І опилення не дуже. Якщо батьківщина при жіночій квітці опиляється постійно дуже добре і занадто добре, то така форма, як оце, вона нікуди не піде. Є тут ще два кишмиша, так само флора на кишмиш зимостійкий із комбінації. От, ну вони теж слаборослі, не сильно врожайні. І за скільки років не можу од них нічого добитися, тому покуда так, росте як росте. Тут, хто не перший рік дивиться мої відео, знаходиться сам сіянець білоцерківського сорту винограду. Всі роки я тут давав дуже сильне навантаження. 30-35 грон. Якби в цьому році куст я спеціально зарізав і одну лозу відправив Через всю беседку і на верхню альтанку. От він там воно йде, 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 йде. І вже там він наверху. Десь довжина, йому треба, скажімо так, подолати відстань 12 метрів. Я думаю, що він уже там наверху є. Ці пагони остальні я прочеканив, навантаження убрав для того, щоб сорт винограду білоцерківський витягнути на дах будинку, бо тут за забором взагалі ні кольором, ні. Хто не знайомий з сортом, от він, це Град, ягода жовта. Подивіться відео Анатолія Єремаки. Там в нього за минулий рік є білоцерківський. Ягода 10-12 грам. Попробую зверху зняти. От, овальна, гармонійний смак, добрий цукор. Ну, в цьому році тут, звісно, показувати нема що. Але це один із чотирьох перших сортів моїх, зареєстрованих в реєстрі. І один із трьох, які мають морозостійкість мінус 28 градусів. Значить, коефіцієнт плодоношення 3,5. Це примерно 3-4 грона на пагін. Ягода стандартна 8-10, ну, некоторі до 12 грам. Хрустка, дуже довго висить, достигає десь 20 серпня. Називався він Біла Церква, але завдяки стандартам ЄС прийшлось змінити назву. І тепер він називається Білоцерківський. Йдемо далі. Значить, тут всякі різні сіянці. Казав той, я вже розказував про селекцію з амурцями. Нічого такого супер, щоб показати. Ось, наприклад, вже готовий, дуже ранній сіянець. Це Амурський сьомий, Елеганс сверхранній. Але, блін, з такою врожайністю, короче говоря, нікуди.
Так, що тут? Є тут деякі грона, мають непоганий вигляд. Поки що без назв. Оце гроно тут. Якби це одне, по-моєму, єдине, яке я оставляв в цьому році. Поїхала також Замкова гора на дах будинка, поповзла минулого року. От. Це, по-моєму, єдине грона. Про Замкову гору, напевно, в цьому році я не розкажу, тому що ще там на даху нема грон і тут нема що дивитися. Я її повністю обрізав і в один штамб сформував. Це сіянець теж під наглядом покуда. От на сонечку зараз я вам покажу. Це ландиш. Ландиш Загорулько. Ну, спорів багато, кому подобається, кому не подобається. Отакі грона повисипалися. От. Отакі грона, отакі грона. Можливо, ну, він перезимував, то непогано, не померз, звісно, але в мене не було мускату ніколи. Взагалі на ньому. Тут погано просто видно, він такий жовтуватий. От. Я, бачите, навіть без дощів є на ньому пошкодження. Якби я на нього не особо зараз вже надіюся, колись я його брав для селекції, але нічого з того не вийшло. Тепер хочу ще показати вам одну форму. От такі грона. Все вроді би красиво, все чудово. Але цього року просто нема дощів. А якщо дощ є, то маємо ми отаку не дуже гарну картинку. Грона щільні, ягода загниває знутрі. І, коротше, при хорошій врожайності, при таких більш-менш хороших гронах і ранньому строку достигання, Ягода давиться і починає гнити зсередини. Поэтому цей сіянець покуда росте, но толку від нього ніякого не буде. Значить, тут ідуть сіянці так само з комбінацією з амурським восьмим. Теж врожайність ніяка. Ну, це ще самі кращі сіянці, які ось чорний, ось білий, які ще можливо, так сказати, було витягнути. Хоча всі інші, то взагалі там, ну ось о, це самі лучші в комбінаціях з амурцями. Ягода дрібна. Хоч тут хоч і грона є більш-менш, на остальних і того немає. Оце така робота по селекції з амурським виноградом. Отбирати нема що. Цей ще хоч більш-менш. Він і грона великі. От. Зараз я так стану, щоб вам видно було. От. Иначе, можливо, як його використовують як технічний виноград, в порівнянні навіть з тим самим амурським восьмим, звісно, грона набагато більші, рихлі, врожайність хороша. Ну, займатися виноділлям це для мене вже вище криші і так. Ось один ще сіянець тут теж. Це амурський сьомий на Гаральд. Цей хоч більш-менш ягода крупніша і смак у нього хороший, немає кислоти. Це так само все ні о чому. Нема що навіть про що розказувати. Вроді би грона є. Оце вам, друзі, селекція. Винограду багато, а розказати нема про що. Оцей сіянець, який тут, він буде фіолетовий, пізній, непоганий. Ну, дуже врожайний, стійкість непогана, все, але він дуже схожий на Лідію. Осінь, восени його продати неможливо і сложно. Тобто, от народився, все супер, клас, а притулить нема куди. Так, про це я сказав, це Амурський дев'ятий на Елеганс сверхранній був. Прищепа Євгенії, ще одна тут маленька. Ну, там, де, то зразу видно, там, де і ягода, і тут ще покуда грон нема великих, ну, вже можна оцінити розмір ягоди, якби І все, всі інші характеристики, покуда ще тут. Ну, це минула чи позаминулорічна прищепа. І вона тут, покуда ще є її. Ось вона йде. Тоненька, лоза тут ще якби і особо її не пригрузиш. Значить, це гібридна форма Євгенія, про неї я в предыдущем відео розказував. 28 градусів мороза держить, крупна ягода 12-14 грам. Ось таке гармонійний смак. Далі. Це форма Ключикова Євгенія Олексійовича. Юбілей херсонського дачника. Достигає дуже рано, вже вона солодка, має розовий бочок. Морозостійкість в неї мінус 25. Планував я її тут використовувати в селекції, але покуда були кращі варіанти, тому нічого не використовував. Що ми тут маємо? Тут пізні сіянці амурські, так само неврожайні. Ну, як скажемо, вроді грона є, але щось такого особливого, щоб вибрати, щоб показати, нема що. Це якась частка берегині ранньої, я на криші показував, тут зав'язалося 2-3 грони на пагані прочеканеному. Значить, кишмиш запорожський, Галахад. У Галахата тут, звісно, навантаження дуже велике. Я тут якби, ну, про інститутський я розказувати не буду, тому що тут кругом сплошні грона. Я просто не обираю листя, щоб не попалило. Так, покажу ще одну беседку тут за хатою. Значить, що тут у нас? Тут Аркадія, ще один кущ. Ну, якби на даху Аркадія достигає скоріше, тут внизу достигає медленніше. Оце був непоганий сіянець, дуже крупна ягода. Його в прошлому году порвало, в цьому году навіть без доща та сама історія. Тобто ростили, ростили, виростили і викидай. Ну, ягода, як ви бачите, крупна.
Але толку мало. Це ще раз говорить о том, що в селекції видаляється більше в 100 разів, чим залишається. Фронтіньяк, технічний сорт винограду. Брав так само для селекції. Він вже окрашується. Врожайність у нього дуже велика. Ну, із багатьох лакресент у мене тут є якби і інші, вони такий привкус лабруски мають сильний. Фронтіньяк грі, оце фронтіньяк грі, він привкус не сильно яркий лабруски, поэтому я його використовував в селекції. От тут на беседке ще одна форма є, ось теж крупноягідна, буде пізніше. Одна ось полопала, так само буде видалятися рання, смачна, але кожний год тріщить. Я так удивляюся, як я її оставив. Значить, ця беседка в цьому році взагалі практично гуляє. Нема такого, щоб щось радісного показати. Оце непоганий сіянець. Я його покажу ще на нижній бесідці. Він, правда, пізняватий, але він врожайний, смачний. Це подарок Запоріжжя на Амурський 8. Він ще набере розміри, набере, буде жовта така ягідка овальна, но пізняватий. Тут, де градом побило, я навіть не вирізав ще, коротше говоря, не дійшли руки. Думаю, може, саме відпаде. Тут ось гроночка кіборга заховалася. Це прищепа, по-моєму, позаминулого року я робив, бо не вистачало лози. От лоза вже коричнева, визріла. Тут така в тіні такий кольору кіборга не дуже яскравий виходить. Оце, друзі, я вам показав ще одну беседку внизу. І зараз ми перейдемо, мабуть, в наступному відео я покажу центральну беседку на в'їзді в будинок. Там, де в мене альбіна, якби там, де самі такі цікаві форми. Ну, вирощування на альтанках, на цих бесідках, воно, якби, подивіться, яка нагрузка на Аркадії. Колір, все, це красота. Якби, це не зрівняється з шпалерою. Ягода не горить, не треба якихось сіток притіняючих, не треба вам танці з бубном.
Беседки, арки есть арки. Вот. Все, галахад навантажений тут по повній. У нього грона, звісно, не крупні, но морозостойчивість 25 у галахада. Смачна ягода і ранній строк достигання. Це інститутський сорт. От, зараз будемо повертатися до центральної беседки. І я вам по путі покажу, що в цьому році я не вспів висадити. Кое-що висадив, звісно, яких 200 штук. Ну, оце сіянці, які, можливо, я ще висаджу в цьому році, а можливо, будуть зимувати і висадяться в слідуючому році по комбінаціям. Ось такі баночки, стаканчики стоять і чекають свого часу. В цьому році щось із-за жари не вдалося стільки висадити. От. Тих сіянців. Ну, ще постепенно щось досадиться, щось перезимує, посадиться на наступний рік. І так, друзі, це у нас була нижня бесідка. Тут взагалі у нас, сказати, роддом, пологовий будинок. Все щось рождається нові форми. Щось є таке хороше, щось от береться. Ну, а більша часть піде на сміття. На цьому заканчую. Бажаю всім здоров'я, перемоги і слава Україні!